Лунає пісня солов'їна, і вітер віє степовий. Моя соборна Україна знов зустрічає день новий. Ми з вами це одне єдине. Ми це родина, ти і я. Дві сторони у України. Та Україна в нас одна. А ми усі, сини й дочки. Неначе в морі кораблі, розкидані по всіх куточках всеукраїнської землі, а наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров, за стільки літ нас не здолали, а отже, вистаємо знов. Яка ж вдалась сьогодні днина, що хочеться співати пісень? Моя соборна Україна знов зустрічає новий день. Заклад дошкільної освіти номер 177 зіронька запорізької міської ради вітає всіх українців з днем соборності.